Доброго дня всім підписникам. Продовжую вам знімати свої коні, показувати. Ось є такий жеребець новоолександрівської породи, привезений з Дібрівського кінозаводу. Він є з паспортом, чіпований. 17 квітня буде йому 2 роки. Жеребець дуже спокійний, адекватний. Ми його запрягали, підпрягали до кобил. Пару разів їздили. Досить гарно себе показує з перших разів у роботі. Він є у нас на продажу. Ціна такого жеребця 2000 доларів. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Жеребець може бути на паровку. Також кого буде цікавити, хто де поблизу живе, хто дивиться мій канал. Приїжджайте, будемо парувати. Є в нас пару кобил тут по місцевості. Будемо парувати. Ціна досить адекватна такого жеребця, тому що 2 роки вихований, чемний, запряжний, будемо говорити так. 2000 доларів, коли лоша на такому заводі шестимісячне 1000 доларів. Тому продаю з такої причини його, бо в мене є володимирівські кобили. Ну і я ним парувати не буду свої кобили, тому мені його треба продати. По одній тільки такій причині, що я своїх кобил ним парувати не буду. Дуже спокійний, адекватний, неполохливий. Він у нас гарно підріс вже, поправляється. Звичайно, вже весна, хочуть на пашу будуть діти йти вже. Ну, ще в хліві.
Ще потримаємо в хліві. Нема ще що пасти, трава суха, снігу не було, суша. У нас є привозка. Кого буде цікавити, чи зможемо привезти, зможемо привезти. Є Бетман. Він походить по батьках Тегеран. Ви знаєте всі цього жеребця Тегерана. Це дуже потужний здоровий жеребець. Є там на заводі. <clears throat> Ось він по цьому, по тому Тегерану. Також в мене був перед раутом був Рапід жеребець, кого я продав на Хмельниччині. Він також був по Тегерані. Ось який той Рапід ви бачили, я вам показував. Рапід просто з лошаті був ситніше відгодований, привезений зразу в мої руки і був відгодований. Раут трошки попав в такі руки, що воно без зерна. Він був придоставший такий. Ну нічого. Він вже відійшов. Раут, іди. Кого буде що цікавити, пишіть. Хочете в приват, номер мій є в описі. Пишіть в приват, пишіть на мій канал, відповім вам на всі питання. Від вас проситиму лайків. Переглянули канал, переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його.
Всім гарних переглядів. Дякую, що переглядаєте мої канали, мої відео. Йдемо, Раул. Пошли. Всім до побачення.